У суботу, двадцять шостого квітня, ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім в рамках п'ятнадцятого туру другої ліги П Ф Л групи А. На початку першого тайму гості намагались взяти ініціативу на себе, однак житомиряни контролювали м'яч і вже на шістнадцятій хвилині відкрили рахунок. Гол забив Офек Бітон.
Бути господарями ситуації на сто відсотків. Інакше ось так можна ледве не всю гру проводити з м'ячем, проводити близу. Ух ти, який момент! І от він гол!
На двадцять шостій хвилині Бітон оформив дубль, індивідуально пройшовши поле. А вже до кінця тайму Євгеній Микитюк забив у ворота Ревери третій м'яч.
Житомирян в атаці виникає у них простір. Бітон. Бітон грає до штрафного. Партнер приймає м'яч спину до воріт. І Бітон два нуль! Момент хороший на третій гол. І м'яч у воротах. три нуль.
Після перерви івано-франківці створили декілька небезпечних моментів та тримали захист своєї половини поля. Попри опір житомирян, гості змогли змінити рахунок. На вісімдесят четвертій хвилині нападник Дмитро Гуменяк забив у ворота вовків. Однак за декілька хвилин житомиряни оформили ще один гол. Олексій Авраменко поцілив м'яч головою після кутової подачі від Ярослава Карамана.
Удар з позначки. Стійка і м'яч у воротах. Красиво. Дивимося за подачею з кутового навісу. І удар чотири один.
Я вважаю, що ми сьогодні показали таку ж гру, яку ми показували у більшу частину цього чемпіонату, незважаючи на те, що не завжди відповідав результат тій якості грі. Я можу тільки подякувати хлопцям, тому що те, що вони роблять, хотілося б, щоб це було всі дев'яносто хвилин.
Ми виграли гру чотири один, впевнена гра. В першому таймі три нуль ви зробили результат, в другому таймі щось трохи не пішло, але результат на табло чотири один, ми виграли, і я думаю, всі задоволені.
Тож матч закінчився перемогою житомирян із рахунком чотири один. Наступну гру вовки проведуть із ФК «Пробій» в рамках шістнадцятого туру другої ліги П Ф Л групи А.